Дорогі учні, сьогодні наш урок присвячений лялькам та іграшкам, які можуть стати не лише розвагою, а й справжнім джерелом унікальних звукових вражень. Сьогодні ми познайомимося з творчістю Яна Тісерна, французького композитора, який найбільш відомий за свою роботу над саундтреком до фільму «Амелі», а «La Valse d'Amélie» є найвідомішою композицією стрічки. Мелодійність та невимушеність цієї композиції вдало відображають атмосферу фільму. Композитор вдало поєднав класичні та сучасні елементи, створивши враження легкості та неповторності, які в першу чергу асоціюються з чимось ніжним та граційним, немов танець прекрасної ляльки. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір. Під час слухання музики спробуй виразити свої емоції через малюнок, танець або навіть власноруч створену ляльку, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. З творчістю якого композитора ми познайомилися сьогодні на уроці, та чи вдалося композитору за допомогою музики передати казкову атмосферу в стрічці «Амелі»? Що вам найбільше сподобалося під час цього уроку та як музика вплинула на ваш настрій? Розкажіть, чи вдалося вам передати казкову атмосферу у малюнку, танці або власноруч створеній ляльці? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу.